На цвинтарі села Вибутів неподалік міста Пскова з могил загиблих в Україні російських десантників. Невідомі зняли таблички. Також зникли вінки і жалобні стрічки. Нагадаю, раніше російська армія відхрестилася від участі в активних бойових діях в Україні, але вік нам вдалося зібрати і ретельно дослідити усі докази перебування регулярних частин збройних сил Росії на Донбасі. Деталі у нашому спеціальному репортажі. Росія село Вибути біля міста Пскова. Днями на місцевому цвинтарі з'явилося кілька свіжих могил. Хрести з фотокартками людей у військовій формі. На жалобних стрічках напис від особового складу псковського десанту. Серед поховань могила Кичаткина Леоніда Юрійовича народився 84-го, загинув 19 серпня цього року. А ці світлини трохи раніше зробили українські вояки після бою неподалік села Георгіївки на Донеччині. Картки, російські паспорти, страхові поліси. Але найцікавіше ось цей журнал військової частини псковського десанту. Під номером 15 у переліку той таки Кичаткін Леонід Юрійович, якого днями поховали поряд із Псковом. Різанське училище в цьому году відмічає 95-літній юбілей. І на Красній площі його курсанти демонструють особу виправку. У тім, що Росія допомагає сепаратистам зброєю, а серед бойовиків є росіяни. Мало хто сумнівався й досі, але не було прямих доказів, що в Україні воюють регулярні російські війська. Але тепер усе змінилося сьогодні. Ми спробуємо неупереджено оцінити ці докази і з'ясувати, кого й навіщо Росія йшла на війну з Україною. у військових одностроях называются однозаводным за одним. Я Смирно Сергей Алексеевич. Родился в городе Кострома. Кострома 5.02. Я из Российской Федерации. Мельчиков Иван Васильевич. Генералов Алексей. Сержантская Российская, Российская Федерация. От Иван Игоревич. Заместитель командира боевой машины наводчика пирата. Звание Ефрейта. Рассказывают, где они служить? Прохожу в воинскую Службу по контракту. 98-я дивизия. Город Иваново. Войска. Воздушно-десантные войска. 331-й парашютный десантный полк. 98-я Гвардейская советская дивизия. Служу в городе Кострова. Федерация воинская часть 71-211. 331-й парашютный, парашютный десантный полк. Еще роблять тут, в Украине. С какой целью прибыли в Украину? Командировка БТУ. учения. Вы же знали, что вы едете на Украину на а, цель ничего не говорили просто сказали что совершаем марс 70 метров выход на три дня как вы сюда попали попали так в костроме 16 16 числа у нас был объявлен сбор вот нас собрали всех сказали что едем в командировку их затримало и билет селища дзеркального на Доначине. До найближчого місця кордону з Росією 30 кілометрів. Але якщо навпростець, то ближче. Їхали колоннами. Не по дорозі, а по полям. Я навіть не бачив, де ми границі пересікли. Сам бій стався поряд із селом Георгіївкою. Ну, от це і почалося, коли по моїм то тобто що був приземлен, обстріл, машину задали. Неподалік населений пункт Амбросіївка. Там місяць тому установками ГРАД майже вщен знищено 72-гу аеромобільну бригаду українського війська. Але цього разу росіяни влучили по своїх. Ми навіть не знали, за чим ми їдемо. Ми їхали і все. Просто заблудились і от нас обстріляли з міномета, потім з сторони Росії по нам і град не пому. Свої же? Росія визнала це її вояки, але Путін сказав, вони заблукали. Вони патрулювали границю, могли оказатися на українській території. Вони ж заходили к нам, українські войнослужи. На бронетехніки заходили. заході. Ні, проблем ніколи не виникало. Надіюсь, що і в даному випадку теж з української сторони проблем каких не буде. Але як бути з іншими доказами російського сліду? Чи були ці солдати першими? А куди-то Околиці села Георгіївки серед речей картки російських банків, бойовий статут збройних сил Російської Федерації. А поряд знайдено російське посвідчення водія на ім'я Максимова Іллі Юрійовича. 94-го року народився в Саратові. Максим воєнний чоловік потому що не виконати приказ, як воєнний чоловік, він не може. Максим осознанно підписав контракт. А це вже Саратов. Пресконференція Комітету солдатських матерів. Йдеться якраз про Іллю Максимова. Приказ оказался, ну, скажем, постидним. Не вина Іллі Максимова, згодом. А ось і мама Іллі. Вона розповідає, коли востаннє розмовляла з сином. Приятньо. это было 15 августа, он позвонил, что мы уезжаем в порядок. Мы вообще не как мы уезжали. Ну, часто вообще звоним? Ну, каждый день. Или смс, или да. регулярно. Ну, сынок, ну, хорошо, всего хорошего тебе. Ну, все. Ну, все, включился. А це сторінки її сина в Утім, що він десантник, нема жодних сумнівів, але чи такі його посвідчення водія знайшли на полі бою? А скільки захватили пленних? Это действительно были российские военнослужащие. Ребята, всі документи з мокрими печатями ми передали воєнним. Всі кадри відзнято сразу після бою. Бійці українського загону шторм показують узяті трофеї. От упаковочні листы з той машини от можете посмотреть. Весь частина часім чотири Саме в частині 74-268 і служив ілля Максимов. Ця частина базується у Пскові. А ось і картка Псковського торговельного центру Імперіал. Виявлено її поруч і лєвого посвідчення водія. Але мамі лі твердять, ні в якій Україні її сина не було. Ваш син ученнях, все хорошо. Цю версію про навчання мамі телефоном повторив заступник командира частини з політики в Ростовської області. В Ростовській області набуть можливості вам по можливість Мабуть, а мабуть, я к ньому пад'їхати. Ні, к ньому ви пад'їхати не можете. Цікаво, що саме під Ростов на навчання відправили й тих десантників, яких у понеділок затримали в Україні. 17 числа мы начали погрузку на эшелон. Пригрузились на эшелон. Эшелоном, поездом доехали до города Ростов. Ну, там в селе, станция Матвейка. Была выгрузка. Выгрузились, разгрузили машины. Недалеко от Ростова выставили лагерь. Разбили палаточный лагерь. На вашей страничке ВКонтакте. Есть такая фраза. Меня в Ростов опять отправляют. На войду на войну. Майдан мочить. Поеду в понедельник. Это вот. Есть такая фраза? Это ваша? Да, моя. Можете ее прокомментировать? Комментировать, как бы, на тот момент нам ничего конкретного не сказали. Ходили только одни ссылки. Мы все понимали, что что будет. Едем в Ростов. Посылка была то, что Будет батальон тактичне учение в Ростове. Проходить. Вони твердять про те, що їдуть в Україну, офіцери їм не сказали. Нам нічого не сказали, ми сопровождали колону. Какую? З технікою Колесная і гусеничная, техника БМД-2 і КАМАЗа. Отправили к машинам за тем, щоб закрасити номера и нарисовать білі круги. Вот. Ми закрасили номера С на игру. Риск... Так, да, нам обіцяли з тою цілею, щоб якобули двох сторонні учені і білий буде був від от других. Ось БМД-2 із зафарбованим номером, а замість білого кола на ньому білий трикутник. І він не з тої колони, яка за російською версією начебто заблукала. Це із того самого поля бою неподалік Георгівки. Там навіть номера не... Не так сильно затерты, чтобы их нельзя было рассвязать. Все проклеймено, проштамповано с российскими печатями. На их карте мы синім синим обозначеним. Они карта, то по-моему вихняя. Російський генштаб там все є. Они не знають на якій прекрасної території воюють. У кинутій бронемашині лишилося багато різних документів. Статути розпорядження в частині знайшли навіть щоденник солдата. Днівник був да надім лічний э, да? були книги списки вічерні провір. Послідня вечерня перевірка проводилась 12 числа. Они були на параді в Білорусі, потім підписали всі контракт. І ну ані панішні воюють на Україні. Сені тобто, все це прекрасно понімають. Навіщо брати стільки документів, навіть паспорти та поліси на бойове завдання? Неймовірна провокація твердили російські експерти. А офіційно збройні сили Росії заявляли, ось таких журналів нині вже навіть не використовують. Але згодом з'ясувалося, у цьому журналі зафіксовані імена реальних нинішніх десантників. А потім з'явився він, номер 15-й Леонід Кичаткін. Сьогодні обнаружили в деревні вибути в Псковській області могили двох російських воєннослужащих, похоронених. як сабчали здання «Слонрум» на Репортаж російського каналу Дощ чи не єдиний відеоматеріал із цвинтаря села Вибутів біля Пскова? Ось великим планом могила Леоніда Кичаткіна. Довкола его смерти сильна мистика. Спочатку на его странице ВКонтакте появился запис. Дорогие друзья, Леня погиб. Похороны в понедельник в 10 утра. Отпевание в выбутах. Жена Оксана. Мы занимались тем, что пытались определить, вот как вы говорите, фейк это или не фейк. Пытались получать комментарии у командования, других лиц, но ничего добиться официально не удалось. А коли журналісти зателефонували дружині на номер, що вказаний на сторінці, вона відповіла Леонід, живий і навіть передала йому слухавку. нашій на страниці ВКонтакті появилась такое сообщение <говори> да, з номером телефона вашої супруги, яка написала у номер, що значить. Мой супруг, это тот самый Псковский десантник, который погиб на Украине. Значит, для тех, кто в это не верит, ну, номер мол такой-то. Ну, я вот от себя И Так я, собственно, нашел... Я вас прекрасно, я вас прекрасно понимаю, но слушайте, таки какой-то двигатель разумения. Поэтому я не знаю, о чем вообще по большому Ну, я, я конечно, здоров, вам желаю. Але похорон таки відбувся. У понеділок, як і написано в контакті. Один з моїх знайомих служив й дивізії в 234 м полку і служив вместе с з Леонідом И Він написав мне письмо, в воскресенье, письмо эмоциональное, Що происходит, почему мовчать командування, почему мовчать політики, почему ніхто не говорит ні слова, що гибнуть люди? Що происходит. Псковський депутат Лев Шлосберг, один з багатьох цивільних, хто був на похороні, і військовики вочевидь були на раді чужим. Я туди зайшов. И в этот момент ко мне подошел один из офицеров в чине капитана, который попросил меня представиться и спросил, что я делаю. Меня попросили подойти к старшему офицеру. Старший офицер был в плащ палатке но я думаю, что я помню его лицо. Я думаю, что это был офицер в чине полковника. Мне было сказано, что родные никого не звали. Никого не хотят видеть из посторонних людей. А журналистам, які приїхали на цвинтар, взагалі порадили забиратися геть і ледь не побили. Ми заметили, что на кладбище появились двое парни, они писались к нам на перерез. После этого также кидались камнями. В результате одному из молодых людей удалось оказаться у нас на капоте. Через несколько секунд после того, как он смог остановить нашу. В машину подъезжал второй молодчик, который штопором пробил сначала заднее колесо. После этого он кинулся к переднему колесу и также молотил по крыше автомобиля с криками, что мы уже уезжаем, уезжаем. Нам удалось стронуться с места. За несколько метров и могилы Кечаткина поховали еще одного десантника, Олександра Осипова. Він из цієї частины. В этот же день, где-то в середине дня, журналисты из «Новой газеты» и «Фонтанки». наверное, уже читали эти новости. Сегодня опубликована статья и в одном издании, и в другом. Приехали на кладбище, застали там офицера в чине майора, который находился около могилы Александра Осипова. И офицер признался, что это его сын. И сказал, что он сам отправил его на смерть. Действия украинских вооруженных сил по поводу того, что они обстреляли ваш... Как вы расцениваете? Ну, потому что, во-первых, они не знают, чьи это были боевые машины. Эти боевые машины пересекли чужую границу, и они были не на своей границе. И действия Украины, они защищали свою землю. Российским десантникам біля Георгиевки пощастило больше. и живи. Скажите, ну, вы хотели бы вернуться домой? Да, я хотел бы вернуться домой, потому что у меня там жена, ребенок скоро будет. Маленькая дочка, которая меня любит и ждет. Я ее тоже очень сильно люблю. Как вы думаете, как вас примут ваша власть? Честно, я не могу знать об этом. Но думаю, что убить нас не убьют. Ну, да я, я так думаю. Ну, в тюрьму посадят. Офіційний Кремль і далі твердить зумисна війська в Україну не відправляв. Мовляв, ті, хто потрапив у полон, просто заблукали в Донецьких степах, а вбиті загинули під час виконання службових обов'язків. Але солдати, здається, починають дещо розуміти. Ти що нас відправили на бойові дії з людьми, якими ми в принципі не довжні воювати. Вашу вічну міння за чим вас? Личное мнение. Лично мне было бы моей воле, я вообще бы вообще никуда не влез. Украина тоже независимая, если там уж есть какие-то проблемы, то пускай они внутри решаются. Сами а посторонним влезать не надо. Как гражданин Российской Федерации в данный момент я осознаю то, что здесь происходит. Происходит война. Идет, идет действительно война между Украиной, Россией. Мы находимся на своей территории, Да. А Российская Федерация на нашей. Вы вынуждены защищаться? Да, мы вас понимаем. Прекратите, пожалуйста, послать туда пацанов. Перестаньте, не надо. Зачем? Это не наша война.